Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. І сьогодні все ж таки давайте знімемо огляд демо-поля від ҐрунтоТех. Не дуже такого цікавого, як в минулі роки, але все ж таки демо-поля. 25-й рік, я дивлюсь, не перестає дивувати взагалі. Нагадаю, демка посіяна по сої, по мінімальному обробітку ґрунту в господарстві пана Ігоря, де я працюю агрономом. Коротше, давайте дивитись. А що дивитися, якщо тут дивитись майже ні на що? Соняшник посіяний тут перший, це гібрид компанії Вніс, посіяний Карлос 115. Але не дала погода йому розвитись, як бачите. Соняшник має ось такий вигляд. Ось такі шляпуньки всього-навсього. Сьогодні 27, якщо я не помиляюсь, вже число. По зросту він так, 120 сантиметрів, метр 20, як поддон, коротше. Корень іде прямо, все нормально, але земля суха. Залишки вологи якісь є, але таке. Ось така картинка, не знаю, максимально, максимально все погано. От no-till цей рік рятує. Дивіться далі відео, вже попереднє моє там по трьом технологіям соняшник посіяний. І там mini-till, глибоке рихлення і no-till. І ще далі буде огляд демки по no-till у. Але мінімалочка, отака картина. Поганенько, звісно. Я не знаю, ну скільки тут можна розраховувати? Ну реально 10 центнерів. Ну, блін, не, ну, дивіться самі, навіть міжряддя не закрито. Ну, це капець. Поле тут рятували від бур'янів, тому що тут воно дуже брудне. Тут всі види, типи бур'янів по максимуму. Тому, в принципі, бур'яни побороли. Але вологи йому не вистачило, соняшнику. Як і нормальних адекватних температур, а не під 40 градусів, які його просто спалили. Тому тенет має ось такий вигляд, ідемо далі. Пам'ятаєте, да, минулий рік, що я ходив, соняшник був вищий, ніж я на метр. Угу, да. Прям як в цьому році. Але дякувати Богу, що і так. Як подивлюсь, що в людей відбувається. Блін, там взагалі повіситись можна. Тому дякувати Господу Богу, що хоча б так. Наступний гібрид від компанії Семеноводческое, Савой. Гібрид соняшнику. Він трішечки пізніше зацвів. Ось такі шляпуньки. Теж чистий, все, ну тільки ця повіліка. І ось молочай лозний оцей місцями, бачите, плямами.
Ну, такий соняшничок. Не знаю, там кореневу він, в принципі, нема сенсу виривати, вона однакова. Але ось таке все якось. Не знаю, чи вологи не вистачило соняшнику. В принципі, все робилось однаково. Але ось. Ось і вся любов. Не знаю. Подивлюсь ще, що саме цей соняшник покаже на ноутілі, но трішечки пізніше. По мінімальному обробітку по сої ось така картинка, бачите. І от теж, да, дивіться, соняшник чистий. Ну, нема ні бур'яну, нічого. Ну, така шляпунька. Сумний якийсь огляд виходить, завжди з вами так ходили. Вау, який соняшник, покажу вам, а цей рік щось. Вау, нема що показувати. І вологи нема внизу, тому я думаю, на наступний рік, якщо не підуть дощі, буде взагалі нема буде сенсу якісь там демки робити. Так, наступний соняшник — це Кайлас від Славагро, нової компанії. Бачите, виділяється, він ще так тільки починає цвісти. Та ну що, ну таке саме. Ну що тут старатися? Таке саме, нема тут ніфіга. Він тільки-тільки починає цвісти. Такі шляпуньки. Вологи там немає. Внизу, зверху там ще якийсь шар ґрунту є волога, далі капець. Жарю, так все весело починається і буває, що так все сумно йде до завершення. От теж, дивіться, соняшник чистий. Ну, в принципі, там, ну, але нема росту, нема. Росту нема, маси нема, бо вологи нема. Ось такий Кайлас. Нагадую, що це насіння прислав пан Славік. Вітаю. Привіт вам. Це Бравос. Стояв теж лапух. Але лапухи закінчились. Ну, ось такий Бравос. Не знаю, все покаже бункер. Ну, що тут казати. І ось межа, далі йде соняшник Вніс Тенет. Ну, в принципі, найкраще виглядає зараз. Якщо так дивитись, дивіться, да? Більш-менш, ну, покраще виглядає, ніж усі. Ось є вже де відсвів. От ще така шляпка буде. Ну, що тут буде? Ну, а ну, центр заповнений чи ні? Центр, не буде, ось буде полупуста. Ну, це і все. Ось. Що тут? 15 сантиметрів шляпка. Але так от з усіх найкраще виглядає. Ну, шляпуньки маленькі.
Капець. Рихлення взагалі глибоке згоріло, там нема взагалі на що дивитись. Дисковка ще якось тримається. Поки що тримається тільки ноль. Дисковка вже починає, ну, самі бачите. Ось такий внісовський тенет. Теж ось, дивіться, чистий. Але отака краса. Тому, друзі, такий короткий огляд пробіжав вам. Ну, що показувати, ну, реально. Все воно погоріло. Шляпуньки малі. Врожаю тут великого не буде, це точно. Не знаю. Ну, тут самі дивіться, ну що тут може, який тут може бути врожай? Ну реально. Відпрацьовано все по максимуму. Соняшник не боліє нічим, все нормально. Врожаю. Якщо нема вологи, то поки що я кажу, в принципі, ось хто дивився відео з трьох технологій, тримається тільки no-till. No-till. Іду ось ноги, бачите, вон. Ноль. Глибоке рихлення. Обробіток ґрунту потрібно забувати. Нічого воно не дає і не дасть. Навіть дискування нічого не дає. Ось дисковка. А рихлення взагалі згоріло. Хто там каже, що на глибокому рихленні там буде супер врожай. Ні, рихлення згорить взагалі. Нема там того вологонакопичення. За рахунок відсутності такої щільності ґрунту. Коли ґрунт все ж таки більш щільний, він не так швидко вивільняє вологу. Коли рихлий ґрунт, волога вивітрюється дуже швидко. Все, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте, чекайте відеогляд соняшника Демки по ноутілу. Там буде що показати. Тут бачите самі. Все, вніс, привіт, семеноводческий привіт, Слава Агро привіт. Я думаю, тут вже до жнив. Може, один раз ще пробіжимо, а ні, вже будемо чекати комбайн. Тому що дивитись тут особливо ні на що. Все, всім пока. Слідкуйте, дивіться, підписуйтесь.